Ласкаво просимо в майбутнє торгівлі. Познайомтеся з Bitfoot, найшвидшим торговим ботом, створеним трейдерами для трейдерів. Виконуйте угоди з блискавичною швидкістю та отримуйте конкурентну перевагу завдяки передовим алгоритмам Bitfoot, заробляйте до 48,2%. Поділіться комісією з найкращою реферальною програмою на ринку. Торгуйте, заробляйте та зростайте разом. Схопіть найкращі можливості з автоснайпер. Купуйте токени в момент їх запуску, забезпечуючи найнижчі ціни. Або наслідуйте професіоналів за допомогою нашої функції копіювання торгівлі та без зусиль впроваджуйте прибуткові стратегії, шукайте прибутки з Pump Fun Sniping і дивіться PNL карти в реальному часі, щоб відстежувати свою продуктивність і приймати рішення на основі даних. Торгуйте скрізь: Solana, Base, Ethereum та BSC. З нашим Bridge безперешкодно переказуйте кошти між усіма мережами. Вчіться з навчальними ресурсами Bitfoot Academy та підтримуючою спільнотою, щоб перейти від початківця до елітного трейдера. Bitfoot має всі функції, які ми коли-небудь хотіли в боті. І він розроблений, щоб зробити вашу торгову подорож легшою. Крокуйте в майбутнє, торгуйте розумніше. Пануй на ринку. З Bitfoot торгівля не просто краща, вона непереможна. Готові підняти свою торгівлю на новий рівень? Спробуйте Bitfoot сьогодні.